Про одяг давайте поговоримо декілька слів. Сьогодні трішки потролив одного із друзів у Фейсбуці. Є такий знайомий підприємець, і він сорочку міряв і каже: "А ну прокоментуйте, наскільки емоційним взагалі, наскільки таким от не те що реліктовим, а, коротше кажучи, атмосферним може бути певний одяг, оскільки він дарує певну традицію, заспокоює і так далі". Ну і в чому тролінг мій відбувся? А в тому, що я натиснув на кнопку одного з аспектів, пов'язаного з тим, що люди, які не контролюють світ зовнішній, намагаються контролювати хоч щось. І це, до прикладу, може бути одяг, тобто така форма заспокійливого. Тобто я можу свої рукава контролювати і певною мірою заспокоююсь, бо контролювати погоду, до прикладу, чи стан війни у мене можливості немає. Більше того, певною мірою через одяг ми попадаємо у певні стани. Хтось попадає в інфантильний, хтось попадає у більш такий войовничий, залежно, як ви розумієте, що за одяг. І, коротше кажучи, в будь-якому випадку одяг – це про відсутність тілесного, відсутність тілесності. Це про те, що ми, коли довіряємо одягу, живемо більш в голові. Тобто ми намагаємось через логіку сформувати певне бачення, сформувати певне таке от відображення, внутрішній стан. Можливо, ви не погоджуєтесь зі мною, і це було б добре. Напишіть свої аргументи. Або навпаки, погоджуєтесь, також напишіть.